Вітаю! Сьогодні викладання українською мовою, катехізис. Це як ми з вами разом вивчаємо українську мову. І я потребую вашої допомоги. Е, сьогоднішній Господній день – це день двадцять шостий і двадцять сьомий разом. Е, вон, це буде про хрещення. До речі, вчора е, було хрещення в нас, і сім братів та сестер наших долучилися до церкви. І це усі переселенці. І наша церква, церква росте і стає таке, такою переселенською церквою. А, і це символічно, тому що всі ми з вами приходьки. Приходьки в цьому світі. Ми тут тимчасово. Це не є наш дім. Вчора вночі мій авто, я з Київської церкви їхав там з одного, з, з Борисполя в, в Бровари, та поламалася машина. І ми усі були такі, як а, розстроєні, <laughs> як сказати, да, да. Тобто багато тут на землі скорбот нас є. І, і ми зламалися десь там, і, і ми добиралися по наших домівках так різними способами там. І коли я вночі потрапив додому, я оцінив по-новому, що таке дім. Це, це місце безпеки, місце спокою, місце радості. І земні наші оселі – це образ небесної оселі. Бо тільки небесний дім наш може дати нам таку реальну насолоду, реальний спокій, реальну радість. І ми чекаємо, коли ми вже будемо там.
І чим більше випробувань ми маємо тут, тим більше наша душа розуміє про, про що таке небесний дім. І вчора сім братів та сестер долучилися до церкви через святе водне хрещення. Чи можете ви піднятися, хто хрестився вчора? Да, ми подивимось на вас. Давайте привітаємо оплесками наших. Да. А, да. Сідайте, будь ласка, ви. Е, так що ми сьогодні будемо і так співпало, а точніше Бог це зробив, що в наш сьогоднішній урок посвячений також хрещенню. І це запитання шістдесят дев'ять. Як хрещення нагадує тобі та запевняє в тому, що Христос один раз приніс себе в жертву за тебе особисто? А ви пам'ятаєте, що е, віра, вона завжди особиста. Христос помер саме за мене і саме за тебе. І коли ти віруєш, що Христос помер за тебе, оце реальна віра. Ця віра читає Біблію по відношенню до себе. Коли ми читаємо те, що розповідається в Біблії, і застосовуємо це для свого серця. І так хрещення щось нагадує і щось запевняє в чомусь. Запевняє. І в, е, в чому ж запевняє хрещення? В тому, що Христос один раз приніс за себе в жертву, за тебе особисто. А, і, і питання, як? Як хрещення це робить? Відповідь. Таким чином, Христос встановив це зовнішнє обмивання і при цьому дав обіцянку, що як безсумнівно вода змиває нечистоти з тіла, так само безсумнівно кров та Дух Христа обмивають і мою душу, очищують, очищаючи її від нечистот, тобто від усіх моїх гріхів. Вода безсумнівно омиває, очищає тіло, змиває нечистоту. Ми всі з вами використовуємо воду Бо хтось, може, не використовує з вас воду. Усі. Це, це, це мається на увазі безсумнівно. Це завжди вода умиває нечистоту. Нам потрібен душ, потрібна вода, щоб очистити тіло. Це завжди так. Так от саме тому хрещення – це занурення в воду. Що як вода очищає тіло, так само кров та Дух Христа обмивають і мою душу, очищаючи від нечистот, тобто від усіх моїх гріхів. Запитання сімдесят. Що означає бути обмитим кров'ю та Духом Христа? Відповідь. Бути обмитим кров'ю та Духом Христа означає, що Бог за своєю благодаттю простив мої гріхи завдяки крові Ісуса Христа. Тобто вираз бути омитим кров'ю Ісуса Христа – це метафора. І вона означає, що Бог за своєю благодаттю простив мої гріхи завдяки крові Ісуса Христа, що пролила, що пролилась в жертву за мене на хресті. Бути обмитним, обмитим Духом Христа означає, що Дух Святий обновив мене і відокремив, щоб я був спільником. Всі знають, що таке спільником? Об, общником. Одним целим. Щоб я був спільником Христа, якомога більше і більше вмирав для гріха і якомога більше жив у святості та непорочності. Це зрозуміло. Запитання сімдесят один. <clears throat> Де саме Христос, мається на увазі в своєму слові, де саме Христос обіцяє, що ми омиті Його кров'ю та Духом, так само безсумнівно, як і водою при хрещенні? І відповідь тут така. При установленні хрещення Ісус сказав: тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи, хри, хри, як хрестячи, да? Чи хрестячи? Хрестячи. Хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це велике доручення, так каже Матфія двадцять вісім дев'ятнадцять. А також, хто увірує й охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, засуджений буде. буде.
Це з Марка. Ця ж обітниця повторюється, коли Святе Письмо називає хрещення купіллю відродження та обмиттям гріхів. Оці дві цитати, чи ці дві метафори, це з послання Титу із книги Дій. Титу три п'ять, подивимось. <clears throat> Титу три п'ять. Він спас нас не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості через купіль відродження. Ось ця, це слово. Купіль відродження та оновлення Святим Духом. Через купіль відродження. Да. Бачите. А, і Дії двадцять два шістнадцять. А тепер чого очікуєш? Встань, охрестися та обмий свої гріхи, прикликавши його ім'я. Ну, це таке, це очевидні речі, особливо для тих, для тих, хто вже деякий час в церкві, але для нас це таке гарне нагадування, гарне нагадування цих метафор, як вони вживаються. Запитання сімдесят друге. Чи змиває гріхи зовнішнє омивання водою саме по собі? А, тобто, чи є магічна сила якась в хрещенні саме по собі? Ні. Тільки кров Ісуса Христа, відповідь, і Дух Святий очищають нас від всіх гріхів. А. Тобто, коли ми кажемо, кров Христа очищає, то точніше було б сказати, тільки віра в те, що кров Христа очищає нас, очищає нас. Треба вірити в це. Це ми сприймаємо вірою.
І якщо хрещення відбувається без віри, то воно мертве, воно недієве, це, це такий просто пустий обряд. Він не має ніякої сили сам по собі. Необхідна віра в це. Віра. Віра робить хрещення реальністю, Божою реальністю. Бо без віри неможливо задовольнити Бога. Без віри все, що без віри, то гріх, Біблія каже. Все, що ми робимо не по вірі, то буде гріховне. Не до вподоби Господа. Воно буде пусте. <clears throat> Запитання сімдесят три. Чому ж тоді Дух Святий називає хрещення купіллю відродження та обмиттям гріхів? У Бога є певні підстави називати хрещення саме так. Тобто у Бога є певні підстави використовувати саме цю метафору для того, щоб донести до нас сенс цих слів. Він бажає навчити нас, що кров і Дух Христа змивають наші гріхи так само, як і вода змиває нечистоту тіла. Але значно важливіше те, що Бог бажає запевнити нас через ці, ці божественні запоруки та знак у тому, що духовне обмивання наших гріхів таке ж реальне, як і зовнішнє обмивання водою. Тобто, коли Бог використовує ці метафори, Він має на увазі підкреслити реальність а, прощення, реальність освячення, а, реальність прощення гріхів. І коли люди хрестяться, вони обіцяють Богу добру совість. А, чи, як ми вчора про це розмірковували, вони запитують у Бога добру совість. І через це реальність прощення гріхів стає більшою в їх житті.
І а, останнє запитання, сімдесят чотири. Чи слід також хрестити дітей? Ми, баптисти, дітей не хрестимо. Але Гейдельберзький катехізис належить до протестантського реформаторського напрямку протестантських церков, які хрестять дітей. Ми так не віримо. Я поясню чому. Я поясню, як вір-, вірять пресвітеріані. І я поясню, як віримо ми, в чому різниця і чому ми не віримо так, як вірять вони. Тому ці, це єдиний пункт, де ми відрізняємось в нашому віровченні від Гайдельберзького катехізису. Це сімдесят четвертий пункт. Чи слід також хрестити дітей? Відповідь так. В нас відповідь ні, але читаємо. Діти так само, як і дорослі, належать Божому заповіту, як його народ. З цим ми згодні. Ніяких проблем. А, далі. Дітям не меншою мерою, мірою, ніж дорослим, обіцяні прощення гріхів кров'ю Христа і, і Духа Святого, який породжує віру в серце. І да, і ні. Ми, ми віримо, що коли помирає дитина, вона потрапляє на небеса до Бога. І Бог її приймає. Коли дитина в такому віці, що вона не може, як то скажемо, фізично зрозуміти Євангеліє. Тобто в неї нема можливості усвідомлення, в неї нема віри. І, така, і таку дитину Господь прощає. І усі протестанти в це, в це вірять. Тому коли хто втрачує дитину, наприклад, при народженні, багато таке буває. Чи може хто втрачає сам плід в утробі ще до народження? То ця душа цієї дитини, вона йде до Бога. І на небі ми зустрінемо багато таких небожителів, мешканців неба. А, і тут друга частина, який породжує віру в серці. В дитини немає віри. Ось чому, чому ми не віримо в хрещення дітей. Тому що це хрещення має бути через віру в Христа. Воно має бути усвідомленим.
Хрещення – це усвідомлення рішення серця, чи усвідомлене рішення віри в серці. Слідувати за Христом, зробити Йому главним в житті, поставити Його на престол свого серця. Коли православні, наприклад, чи католики хрестять, хрестять дітей, це, це малюки, які не мають зовсім аж ніякого розуміння чи ніякої віри. А. А, далі читаємо. Отже, через хрещення, як знак заповіту, дітей також слід приймати до християнської церкви та відрізняти їх від дітей невіруючих. А, ми, в них хрещення – це наче як посвячення дитини, бо є хрещені батьки, і вони начебто слідкують за дитиною, коли вона зростає, щоб вона, і, і їх обов'язок навчити її в вірі, слухняності Богові. Це в теорії так. На практиці зовсім це не працює. Бо хрещені батьки, то, то, то ні про що. Але ви можете казати, якщо хтось каже, я був не хрестиним, я був хрещеним батьком, там, чи че, і ви можете казати, чи розумієш ти, яка відповідальність в тебе тепер? Ти маєш навчити цю людину, яка народилася, тому що не знаєш сам. Читай Біблію. Бо ти перед Богом зобов'язався її до, як це, е, навчити, і ти будеш на суді Божому відповідати за це, як ти її вчив. Коли ти сам не, не, не тями, не, не розумієш нічого. Отаке. А, а, в нашій практиці є посвячення дітей Богові. І коли народжується діти, дитина, батьки приносять свою дитину сюди вперед, ми молимося за неї, мажемо її маслом чи єлеєм, і в молитві її посвячуємо Богові і просимо Бога, Божого благословення на неї. І це, по суті, мало чим відрізняється від того хрещення, що роблять там православні, наприклад.
А, але в нас досвідчені батьки, і вони дійсно виховують дитину у вірі, приводячи її на зібрання і так далі. У пресвітеріан, наприклад, таку дитину, коли вона підростає, це є в лютеран, це є в усіх конфесіях, які, е, які хрестять дітей. В них є таке, коли дитина підростає десь до років дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, є такі, такий обряд конфірмації. А, від англійського слова confirm, а, підтверджувати. Вони мають публічно підтвердити свою віру, в яку вони були охрещені в дитинстві. А в нас є, а в нас навпаки, в нас посвячення, а потім, коли дитина підростає, коли вже вона має власну віру і власне бажання слідувати за Христом, коли вона має зробити власний вибір, то ми вже хрестимо дитину, коли вона має свою персональну веру. А, ще раз я читаю після другої цифри. Отже, через хрещення, як знак заповіту, дітей також слід приймати до християнської церкви та відрізняти їх від дітей невіруючих. Схоже мало місце в старому заповіті як обряд обрізання, що його замінено в новому завіті хрещення. Така паралель між обрізанням від в старому заповіті і хрещенням в новому, в новому заповіті дійсно має місце. Бо обрізання було знаком заповіту і належності, заповіту з Богом, і належності тим самим до Божого народу. Тому кожен хлопець, який народжувався в єврейській родині, мав на вісьмий день бути обрізаним, і це стосувалось тільки е, мужського, мужської статі, обрізували тільки мальчики, як хлопців. Є таке українське слово мальчиків? Ні? Хлопці, тільки хлопці. Да. І, і є така паралель між е, новим заповітом і старим е, у цьому сенсі, бо в новому заповіті хрещення – це також знак заповіту між людиною з Господом. Але сам заповіт, він може бути тільки через віру в Ісуса Христа.
І коли апостол Павло каже про це, про цю паралель, це ми ще зараз подивимось Колосянам, друга, другий розділ, одинадцятий-тринадцятий вірш. А, в ньому і ви, в ньому ви були обрізані нерукотворним обрізанням. В ньому во Христі. Скинувши в Христовому обрізанні тіло плоть, скинувши гріховну природу. Тобто в хрещенні ми відрікаємось від гріховної природи. Ось про що йдеться. Але слово обрізання – це те ж саме слово, що з Старого Заповіту. Поховані з ним через хрещення, ви воскресли разом з ним через віру в силу Бога. Бачите, віра. Ключовий момент. Ви воскресли разом з ним через віру в силу Бога, який воскресив його з мертвих. І вас, які були мертві в переступах і в необрізанні вашого тіла, Він оживив вас разом із собою, простивши нам усі переступи. Дивіться, тут, е, тут йдеться про християнське хрещення, але і воно названо таким е, нерукотворним обрізанням. Обрізанням. Не руками зробленим. Це духовна річ. І ця духовна річ має відбуватися тільки через віру в Христа. І без віри неможливо. Тому ми не хрестимо малюків. Тому ми хрестимо тільки тих, в кого є віра. І підготовка до хрещення є просто ем, з'ясування, чи дійсно людина вірує в Ісуса Христа. Чи дійсно вона вирішила посвятити своє життя Ісусу Христу. А, а пресвітеріані, наприклад, вони, а, вони бачать цю паралель, і їхні, а, їхня логіка така: якщо малюків обрізали там, в Ветхому, в Старому Заповіті, і це було обрізання плоті, у малюків, то так само хрестити можна малюків в Новому Заповіті. Але це, ну, хибна теологія з нашого, з нашої точки зору. Тому баптисти не хрестять дітей, а пресвітеріані хрестять. Але сенс, який вони вкладають в хрещення, дуже схожий на той сенс, який ми вкладаємо в а, посвяту дітей Господу Ісусу Христу, яка практикується і в нашій церкві також. Я думаю, що це може важко зрозуміло, може не важко зрозуміло, але з часом це стане більш зрозуміло. Хай Бог благословить усіх нас. Давайте помолимось. Дякуємо Тобі, Боже, за Слово Твоє, яке а, очищує наші душі, яке є світло для наших шляхів. Дякуємо Тобі, що завдяки Твоєму Слові ми можемо прославляти Тебе та звершувати служіння на славу Твою, Господи. Дай нам ще більше розуму, наповнюй наші серця Святим Духом, дай нам е, зберігати ці слова в наших серцях і чинити так, як до вподоби Тобі, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь.